Пан Максим став одним з перших учасників сеансу каністерапії. Чоловік каже, отримав позитивні емоції від тваринок, а також знайшов нового товариша.
Враження дуже позитивні, так як мені подарували тут цуценя. Але в загальному, навіть якщо без цуценя, то було дуже цікаво, позитивно, насміялися, підняли всі побратими собі настрій.
Таку психологічну практику пораненим військовим застосували у Хмельницькому вперше на базі кінологічного центру Головного управління Нацполіції. Ініціатива запровадити такі заходи належить першій леді України Олені Зеленській в межах національної програми ментального здоров'я «Ти як?».
Каністерапія – це один з видів зоотерапії, який дуже зараз популярний і широко використовується у всьому світі. В Україні зараз в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації почали активно впроваджувати даний вид терапії, відволікти їх хоч на певний час від своїх якихось певних проблем, зняти внутрішню напругу психологічну і розслабитись хоча б на певний час.
Захиснику по хвостатому протягом всього заходу кожного військового супроводжувала собака, і дорослі тварини, і цуценята. Присутні годували їх, гралися з ними і більше дізналися про методи дресирування чотирилапих. У майбутньому такі заходи проводитимуть регулярно. Наступний сеанс каністерапії відбудеться вже на майданчику для дресирування.
Де ще один м'ячик, га? Казав, що ти вмієш, дай м'ячик ще.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.